Якраз витерли підсумку, щоб воно Ні, просто трошки волого.
We wipe it down.
Yeah, just let's put everywhere to take it everywhere.
Thank you.
I'm just media person. I don't tell you everybody. It doesn't matter. We just can use it. If they want. Дуже приємно.
Дякую, дякую.
Да, бачите, отакі.
Наснаги вам великої, нових успіхів.
Дякую. Це тільки вітаю, дуже приємно, дуже приємно.
Барбарис, якщо відварити ягоди.
Так.
Сама так придумала.
Барбарис хрін.
Добре. Да, з ягід
Я таке теж мені вже подобається, я уявляю собі в голові щось смак. Поняв. Та це я вже розумію. Бо тоді воно буде шматками. Ви думаєте, як? Я просто в шоці, я ніколи про це не думав, бачите? Щось таке приготуємо.
These cells came out good.
Це зі шкільного харчування, до речі, у нас таке в школі. Давай, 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 давайте. Давайте.
The Yankees, you like the Yankees? As many as you want.
Смачного.
А ви можете якось?
Ну, підходьте, пригощайтеся. Приготували яблуко з гарбузом, з спецією карі. Дуже смачний сьогодні у нас салат. Дуже смачний у нас соус до локшини. Будь ласка, тримайте. Так. Беріть. Да, беріть всіх. Так, тримайте, беріть ще салати обов'язково. Скільки вам? На три. На трьох. Один, два, три. І три салати, будь ласка. Значить, на двох. Добре. Ну і два салати. Оп. Гарбуз з яблучком. Зараз три, чотири. І. Я ось далі. П'ять салатів. Давайте, я допоможу. І оце ще салати. Будь ласка. Оп. І два салати. На трьох, звичайно. Оп. Три. І ось так. Інтригували з цим хріном, уже, знаєте, а я прям уже, я уявив, це дуже смачно, ви знаєте, я міг. Будь ласка, будь ласка, ви візьмете? Будь ласка.
Отак. Смачного. Вітаю. Один. І тут раз, два, три. Щоб легко було нести.
Three. I got trace.
Три.
I understand three.
Є.
How you say it?
Три, три.
Three. Stand down.
Скільки вам? Дві. Ось скільки. Та я, пані Катерина, я так знав. Давай, отак. Yeah. Look there. Туди дивимось, look there. Yeah. Ну нічого, нічого. Три.
You got one too?
П'ятеро. Чотири, п'ять.
No.
Так. Сказали, я ж
How many?
Так, скільки? Так, ось так, тримай.
Та, з чого це?
Ну давайте куди говорити.
Дівчата, хлопці, дівчата, ходіть хоча б
Це приготували і приїхали до вас, так. Так, будь ласка, тримайте, будь ласка. Я не буду скромний. Багато що наробили. Так, ну що, можливо, разом фотографію всі зробимо, ні? Обов'язково.
Катруся, йди швиденько підбіжи сюди, ближче.
Ну, насправді ми допомагаємо з 28 лютого ми почали допомагати людям, і ми допомагаємо протягом року вже майже, але кожен раз ця допомога змінюється. Сьогодні ми раніше готували лише в себе в закладі, а тепер ми почали готувати не лише в себе в закладі, а допомагати іншим і в різних місцях. Ми сьогодні обрали таке гарне містечко, тут живуть внутрішньо переміщені особи, і ми їх на постійній основі допомагаємо, годуємо, ну, те, що ми вміємо робити найкраще. Але так сталося, що зазвичай не я приїжджаю, а приїжджаю мої кухарі, а сьогодні приїхав я, бо треба, окрім їжі, їжа – це така підтримка для організму, для життєдіяльності, а ще є і ментальна, і моральна підтримка. Це коли можна мене побачити, зі мною обнятися, зі мною сфотографуватися. Це така невеличка радість, але хіба наше життя, воно і побудовано на таких невеличких радостях, і чим більше радості, тим краще. Тому я приїхав сюди побачити всіх, обійнятися і послухати рецепт. Мені одна жіночка розповіла, що вона бере барбарис, заварює барбарис, потім барбарис відкидає, а в той барбарис додає хрін. І ось це на основі барбарису і хріну вона додає і робить соус. Я в шоці, я такого ніколи не чув. Тому спілкуватися з людьми завжди дуже важливо, бо вони можуть дати щось цікаве, незвичне і неочікуване.
Оскільки ви шеф-кухар, що ви в першу чергу рекомендуєте їм їсти? Тобто на чому акцент вашій їжі? Можливо, якісь особливості продукти харчування, що вони так підтримують?
Ну, зараз, ну, перші 4 місяці повномасштабної війни важливо було підтримувати вуглеводний баланс, щоб ти мав вуглеводи, щоб ти мав сили триматися. Зараз вже, коли повномасштабна війна, вона трошки трансформується в більш таку глибоку стадію, то вже треба думати і про корисність. Тому я раджу не лише вуглеводи, а ще, щоб це було і корисно. Тому не просто вермішель їсти, а вермішель з овочами. Не просто гречку, а гречку з овочами. Тому поєднання, якщо раніше їсти просто гречку було нормально для виживання, то зараз треба до овочів додавати до гречки додавати просто овочі, і це те, що я раджу. Я не раджу якихось Супер важких речей. Зараз важливо, щоб воно підтримувало організм, але трішки давало радості. І цю радість може дати їжа, якщо додати трішки спецій.
Що ви сьогодні привезли? І з ким ви приїхали?
Я приїхав з дуже відомим американським шеф-кухарем. Він мені написав, що каже, у мене зараз є час, я хочу приїхати допомогти. Я кажу, ну, у нас все організовано, якщо хочете, приїжджай. Він приїхав, ми з ним разом прийшли, зранку приготували їжу і сьогодні привезли, дали людям.
Що саме?
Все, ми приготували страву з шкільного харчування, до речі. Це салат з гарбузу, яблука, з додаванням спеції карі і трішки олії. А також метелики, є таке локшина, вона називається метелик або фарфалем, одним словом, з соусом на основі молока, мускатного горіху. Це такий як соус бешамель. І куряче крильця з материнкою. Воно все звучить як наче щось важке, а насправді дуже просте і дуже-дуже смачне для людей. Головне, що ця їжа може зробити їх трішки, ну, не знаю, ну, щасливими, а можливо трішки позитивнішими хоча б на 10 хвилин. І це для мене є дуже важливо.
А як з харчуванням? Ви самі готуєте чи як?
Ні, ми додаємо, що кормлять нас один раз в обід тільки, а то ми докупляємо, бо так помремо.
Готуєте самі.
Готуємо самі.
А як вам оця їжа, що привіз пан Клопотенко?
Ну, нормально, звісно. Що там іще возражати?
Так?
Звиняйте за мій суржик, бо я з Донбасу, з розбитого Сєвєродонецька. Ми не знаємо, куди їхати, коли кінчиться війна, даже куди їхати. Связі там нема. Чи розбиті наші хати, чи не розбиті, но город розбит на 80%, як і Маріуполь.
Скажіть, будь ласка, а ви щось схоже таке готували? Чи, можливо, ви там в себе готували якусь іншу їжу і тут трохи незвична якась їжа?
А, ну дома, конечно, мы дома готовим. Все вкуснее, конечно. Тут все уже надоело, хочется домой. Ну, вже більше нічого.
Ой, вибачте.
Дуже, дуже дякуємо ми тут і руководству, що все-таки приютили, ми безплатно живемо. Все, за комунальні не платимо. Ще й кормлять один раз в день. Чого ж? Дуже гарно.
Станом на сьогодні проживають в модульних містечках майже 900 мешканців. З першого дня харчуванням забезпечує World Central Kitchen. Зі своєї сторони ми маємо таку добре напрацювання вже 2 місяці, співпрацю з рестораном «Інші», які додатково привозять нам харчування 100 порцій на наші модульні містечка. Сьогодні приїхав пан Клопотенко, керівник, засновник ресторану «Інші» і шеф-повар. І зі своєї сторони він подивився, кого він годує, і це дуже гарна ініціатива, тому що він побачив від людей зворотні враження від своєї їжі.
Загалом люди задоволені цією їжею, яку привозять сюди?
Та, люди добре задоволені, вони мають можливість готувати собі самі, але це дуже хороша ініціатива, коли ще додатково місто дбає за людей і забезпечує їх харчування.
А щодо приготування самим, то тут ви облаштували, типу, плитки поставили, щось таке, що мешканці можуть.
Та, є плитки, є мікрохвильовки в достатній кількості, щоб люди не відчували якогось дискомфорту. Кухня працює зранку до вечора, коли людям, які працюють, які приходять ввечері чи зранку йдуть на роботу, вони забезпечують себе харчуванням. Додатково є так само поставлені холодильники, морозильні камери, додатковий комфорт для людей.
Оці ресторани, які ви назвали, вони привозять їжу для всіх модульних містечок, які є у Львові.
Так, World Central Kitchen – це була спільна ініціатива міської ради цієї благодійної організації. З перших днів годує всіх переселенців у Львові, зокрема модульні містечка. З рестораном «Інші», як я вже казав, ми працюємо 2 місяці, вони додатково привозять 100 порцій на містечко.